Ледь не втратила все своє волосся через стрес. Я трихолог, і мені соромно зізнатися, але у двадцять третьому році я ледь не втратила все своє волосся через стрес. Це дуже важко, коли ти сама трихолог і страждаєш від випадіння волосся. Так, я спеціалістка з волосся, я допомагаю тисячам жінок і консультую щодня, але у двадцять третьому році в мене почався найважчий епізод. Я втрачала волосся просто жмутами. Кожен ранок я відчувала страх. Я продовжувала записувати вам кружечки у Телеграм, я вела сторіс, але кожен раз, кожне дзеркало – це біль. Я ховалась, я соромилась і, чесно, навіть близьким нічого не казала. Так, я знала, як працює шкіра голови. Я знала, що зараз я проживаю епізод загострення, схожого на андрогенну алопецію. І я зрозуміла, що мені потрібно створити продукт, який не просто робить стимуляцію, як це робив коктейль завдяки вітамінам і біотину, а створити лосьйон, який блокує Д Г Т, саме через який починається стоншення волосся і його втрата. І я сказала собі, що я не піду лікувати волосся в косметологічний кабінет. Я створю те, що можна використовувати вдома, без страху, без болю, легко і без уколів. Так почалася історія мого лосьйону. Він створений мною як трихологинею, створений мною як жінку, яка не здається. Тому що я знаю, що я для вас теж приклад не тільки як спеціаліста, як жінки. І тому я прошу, будь ласка, не хейтіть мене в коментарях, мені важко дається моя історія. І далі багатокомпонентний склад лосьйону, він пройшов розробку протягом вісімнадцяти місяців від задуму до релізу. Уявіть собі, я протестувала двадцять три зразки, і більше ніж шістдесят жінок у незалежних фокус-групах отримали свої результати. Активи в лосьйоні блокують Д Г Т, це гормон, через який випадає волосся. Він активує сплячі фолікули, і він справді працює. Подивіться, що спочатку волосся було тонке, пухнасте, але почали з'являтися baby hair. Я була як левеня, усе стирчало догори, але це був об'єм, це було оживлення. Я брала лосьйон усюди з собою, у подорожі, у Рим. Я наносила його в дорозі, він просто став частиною мого життя. І паралельно я змінювала зразки і допрацьовувала склад. Але я ще продавала коктейлі, я продовжувала, але вже тестувала на собі те, що стане буквально революцією. Зараз волосся стало щільним, важким, здоровим, воно перестало пушитися. Я відчуваю себе собою, я відчуваю, що я впоралась. Подивіться на це до і на після. Це результат, це мій шлях, це мій продукт. І я дуже дякую вам за довіру і за те, що ви обираєте Люм.